Заробляємо гроші без жодних вкладень на біржі Ascendex. Що для цього потрібно? Переходимо за посиланням, реєструємося. Потім е, скачуємо додаток, заходимо в нього, натискаємо на цей подаруночок. І тут у нас будуть завдання. Ось е, е, будемо заробляти сатошики, біткоін, частинку біткоїна. Е, За оці завдання нам дають сатоші, ось за реєстрацію, за підтвердження е, верифікації, за те, що ви скачали е, додаток, зайшли в нього, вам дадуть сатоші. І також кожні двадцять чотири години потрібно натискати кнопку «Получить бонус». Собираємо і виводимо легко. Як вивести з мінімальними комісіями, буде інформація в телеграм-каналі, тому що біткоін, по сіті біткоїна, якщо вивести, то ви половину платите комісії. Тобто я заробив двадцять шість доларів і заплатив комісії, і должен був заплатити комісії тринадцять доларів. Ось я вивів, ось де мій вивід, двадцять шість доларів вісімдесят п'ять центів і мінус два долара комісії. В ітогі прийшло мені двадцять чотири долара вісімдесят п'ять центів. Все, кому цікаво, заробляйте. Головне терпіння і не забувайте заходити в подаруночок, натискати цю кнопку «Получить бонус». А також тут ще є завдання, ось, якщо ви поповняєте счет на двадцять, на не менше двадцяти доларів, то вам начисляють частинку біткоїна. Ну, так, на, на покупки біткоїна. Ну, тут багато завдань різних можете виконувати. А також на біржі можна купувати різні монети. На ф'ючерсах можна торгувати. Хороша біржа. Все, всім пока, всім профіта.